Всечесний Отче. Одну хвилиночку.
Дорога священника гостра й терниста, і нею іти, наче босим по склі, щоб ціль досягнути священну і чисту, спасати людину в гріховній імлі. Священник, як мученик, завжди готовий постати за правду і Божу мораль. Він перли духовні плекає у слові, лікує молитвою смуток, печаль.
Нелегко вам, отче, нелегко вам, отче, долати неправду, вести поєдинок відвічний зі злом. Е, Та з вами Христос всесильний у владі, і ми поруч з вами, щоб битись з гріхом. Е, Ви любите нас, наче батько, натхненно. Е, Прийміть подяку від пастви отож. Адже з вами, адже ви рятуєте цілу вселенну. Е, Ми любимо вас, любий отче, також.
Боже мій, які слова, я зараз тут упаду.
Спасибі за мир, доброту і любов, яку ви змогли поєднати у пастві, аби вона йшла до духовних обнов і вчилась у прірву гріха не упасти. Хай Бог вам подасть найщедріших щедрот, здоров'я і сили на скелі Христовій, аби ви єднали український народ у вірі, надії й правдивій любові.
Дуже дякую, Боже, мої солоденькі, мої чудесні, чудесні діточки. Ходіть сюди до мене. Боже мій, яка краса. <laughs> Дякую. Яка... Най Бог благословить.
На многі, многі і благі літа!
Чекай, чекай, чекай. Піднімайся, чекай.
Ми вам, Отче всечесніший, зичимо добра.
По черзі чекай, так? Зараз. А, молодці. Дякую. Най Бог благословить. Але то...
Засівайте, Боже Слово, нехай пророста. Многая, благая, многая літа. Засівайте, Боже Слово, нехай пророста. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.
Боже, дуже дякую, дуже дякую, діточки, ви чудесні. Ви такі слова казали, що я щось не сі спам'ятати. <clears throat> Дуже дякую. Дуже дякую, мої любі, дорогі парафіяни. Дякую всім, що пам'ятаєте день народження, пам'ятаєте і, свят... і мене з ним вітаєте. Дякую щиро за ті всі привітання, що в мене, в принципі, день народження одинадцятого грудня, і в цей час було дуже багато привітань. Я вам дуже щиро всім дякую. Вибачайте, що всім не відповів. Я не зміг. Дуже багато було привітань і, по-перше, вас також дуже багато. І, знаєте, навіть я кажу, от по мене є статистика по Вайбері, то дев'ятсот, дев'ятсот двадцять сім, чи скільки, чи сімдесят з чимось там лишилося, що я не відповів, і я так і на тому зупинився. Я вам щиро вдячний всім, хто вітали мене. А особливо дякую цим діточкам, дякую вам всім, що пам'ятаєте. День народження – це є цікавий період підбити підсумки. Я вам щиро дякую всім. Дуже дякую, дорогі мої любі парафіяни. Ви найкращі. Я з ким з отців нашими сі не здибаю. Я кажу, в мене самі кращі парафіяни, тому що вони чудесні. <laughs> Вони, вони вміють молитися, вони вірять у Бога. А вони кажуть, то наші отчі теж. Я кажу, та де ваші? Ваші ні. На, мої парафіяни найкращі. Так, і, і онлайн парафіяни так само. Так, всі, хто в церкві, на, я, <laughs> зараз знову щось придумав. Всі, хто в церкві, поставте свічку, всі, хто в онлайні, поставте лайк. Так? І бо по лайках ваших воздасться вам. <laughs> Я жартую. Дай вам Боже всім здоров'я. Дуже дякую.